Марчику, ти не знаєш, а Артемко в нас надовго?
А що, він вже тобі набрид?
<laughs> Ну чого ти так одразу з наїзду? Ні, я просто спитала, чи залишиться він на іменини Богданчика.
Які іменини?
Ну, День ангела у Богданчика, я хочу зробити свято.
Ну, добре, можемо попросити Артема залишитися на свято.
Угу.
Богдану буде приємно.
Слухай, тобі не здається дивним, що саме зараз він вирішив нас пожити?
Нічого дивного не бачу. Мій син подорослішав і сам почав приймати рішення.
Ну, не такий вже він і дорослий. Ну, це реально дивно. Вона раніше не дозволяла вам навіть бачитися, тут дозволили приїхати і пожити.
Зоряна, ти на що натякаєш?
Я думаю, що вона щось задумала. Може, вона грошей хоче? Або набагато більше.
Припини, якщо ти про спадок, то це точно не про Стасю. Вона ніколи не просила в мене грошей. Навіть відмов... відмовилася брати, коли я сам їй пропонував.
Ти пропонував Стасі гроші? А чому я лише зараз про це дізнаюсь?
Бо це було давно, коли Артемко хворів. І чому я маю звітувати про кожен свій крок? Це по-перше. А по-друге, спадок, якщо вже на те пішло, це гроші мого батька, тож він вільний робити з ними все, що йому заманеться.
Да, така вже свята прям твоя Стася.
Не свята, але точно не підступна і не корислива, як дехто.